Всім привіт! В цьому відео я хочу показати, як за допомогою штучного інтелекту, зокрема чату G P T, можна автоматизувати нудну частину H R роботи, зокрема створення кадрових наказів. Якщо ви H R-менеджер, бухгалтер або директор, який відповідає за ведення кадрового обліку, то ви точно знаєте, що більшість кадрових документів — це шаблон плюс невеликі зміни, які можуть бути до нього застосовані. І ось тут Chat G P T це не просто ваш помічник, а це ще окремий працівник, який може за вас виконувати ту нудну марудну роботу зі створення кадрових документів. Головне йому правильно написати відповідний запит. Почнемо, напевно, ну, всі ви, напевно, знаєте, як виглядає Chat G P T. Ви можете з ним створити новий чат, можете створити персональний Chat G P T і призначити йому конкретну роль. У мене в якості прикладу є роль кадрові документи, і я в цьому чаті продемонструю, як з ним можна працювати, які запити слід писати для того, щоб отримати бажаний результат. А ще одним таким плюсом є те, що ви йому можете підготувати попередній шаблон наказу, який прийнятий в вашій компанії, показати йому структуру цього наказу, і він потім буде використовувати цей шаблон при створенні відповідних кадрових наказів. От, як ви знаєте, під декілька форм є регламентовані форми, зокрема там наказ про прийом на роботу, звільнення, відпустку, а більшу частину наказів підприємство вже оформлює самостійно і, відповідно, ви можете створити такий шаблон і йому підвантажити. А для того, щоб йому зробити підвантаження шаблону, ви можете додати файл в Chat G P T. Ось у мене є створений шаблон, і йому можемо написати, що ось тобі шаблон кадрового наказу, там будемо створювати по ньому кадрові накази.
Да, ось він по цьому шаблону витягнув е, інформацію для, для того шаблону, по якому він буде їх створювати. А ви, е, і ось вам може вам підказувати, які дані йому треба написати для того, щоб він створив наказ за шаблоном. Відповідно, нам потрібно прізвище, ім'я по батькові працівника, посада, сума премії, ну це тому, що наказ був про надання премії, підстава для преміювання, дата наказу, місто, номер наказу, ПІП директора. Ну, в принципі, те, що ви йому напишете в своєму запиті, те він, те він і використає для створення наказу по шаблону. І, наприклад, давайте напишемо такий приклад, самий-самий простий, що створи наказ про прийняття на роботу Петра, так, Пушкаря Петра Івановича на посаду інженера, інженера з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року з, так, тут трошки промахнувся, з випробувальним терміном три місяці і з окладом у двадцять тисяч гривень. От можна ще щось дописати, якщо вам щось треба в формі наказу, і давайте йому а, подамо такий ось запит. Так, випробувальний, буква зайва, і відправляємо. Ось він а, створив а, а, наказ по заданому шаблону. А, якщо все окей, якщо щось не окей, ми йому можемо сказати підправити. Якщо все окей, ми йому можемо сказати ок, скопіювати даний текст у текстовий редактор, там Google Doc або Word, наприклад, і там вже його вже від, відредагувати, так як нам потрібно, і роздрукувати. От він також може створювати файли у вигляді Word або пі ді еф. Це у нього там не завжди доступна ця служба. Ну, давайте спробуємо йому подати запит, що створи документ у файлі формата. І давайте ми напишемо Word. Да, не знаю, зараз вийде, не вийде, ну подивимося. Він може вивантажувати файли і у форматі презентації, і у, те, у вигляді текстового редактору, і ну, Word, а, і у P D F. Тобто тут у нього варіант, ну, вибіру досить широкий. Так, ну йому треба деякий час на те, щоб подумати. Так, Word він, от він створив нам завантажити документ Word. Ми можемо цей файл завантажити. Наші загрузки. Так, ну давайте в якусь іншу папку. І давайте цю саму. Не вдалося завершити операцію. Якась у нього проблема з завантаженням. Так, ну давайте. Окей, давайте тоді попросимо у P D F форматі. Так і напишемо: давай у форматі, форматі P D F. Да, іноді у нього таке буває, але не дуже часто. Чекаємо пару хвилин, поки він. Да, ну ось зараз P D F служба у нього вимкнена, і він каже, що можете зберегти Word і через Word вже зберегти цей файл у форматі P D F. Так. Да, ну не вдається нам завантажити. Так, але, як правило, це можна зробити. І так, тепер давайте зробимо наказ на Переміщення нашого працівника Пушкаря П І на посаду старшого інженеру з першого червня двадцять п'ятого року з підвищенням окладу до тридцяти тисяч гривень. І чекаємо, що він нам створить. Так, ось він нам згенерив заказ у зв'язку з виробничою необхідністю перемістити Пушкаря Петра Івановича з посади інженера на посаду старшого інженера з першого червня двадцять п'ятого року з підвищенням окладу до тридцяти тисяч гривень. Директор такий-то, відмітки Пушкаря про ознайомлення з наказом. От бачите, він у мене Пушкаря П І вже розшифрував як Пушкаря Петра Івановича, хоча йому в запиті писав просто Пушкаря П І. Тобто він вже розуміє, про якого працівника у нас іде мова. От. І потім цей текст ми знову таки можемо скопіювати, зберегти собі на комп'ютері і не набирати цей текст вручну. Тобто з ним спочатку потрібно достатню кількість поговорити, і він потім на основі тієї історії, яка у нього є, то він може згенерувати наказ пошуку. Тут він нам знову пропонує наказ у форматі Word. Давайте йому скажемо так, і може нам цей файл вже вдасться вивантажити у даному форматі. Чекаємо пару хвилин. Бачите, якась у нього зараз є проблема з генерацією таких файлів, і він не може його зараз нормально зберегти. Ось, тобто ось таким ось чином ви можете створювати кадрові накази за допомогою чата G P T, створювати файли у необхідних вам форматах, вивантажувати їх на комп'ютер, роздруковувати і прикріпляти, куди вам це буде потрібно.
Точно так же він буде генерувати інші типи наказів, там звільнення, відпустка, призначення премії, направлення у відрядження, догана або дисциплінарне стягнення. По кожному типу йому можна надати відповідний шаблон, і він буде потім генерити текст наказу згідно заданого шаблону. Тобто, як бачите, тут немає нічого складного, головне йому спочатку задати правильні дані. А для того, щоб отримати найкращий результат, завжди в запиті треба вказувати, ну, максимум інформації, який йому необхідно для обробки. Ну, зокрема, для наказів це може бути дата, посада, прізвище, ім'я по батькові, тип документа, згадувати законодавство, за якою статтею його там роблять якусь дію Кодексу законів про працю там, та законодавства. Якщо документ для внутрішнього обігу, можна робити текст наказу не таким офіційним, ну, по тому шаблону, який у нас є, і можна його попросити навіть створювати декілька варіантів наказу, для того, щоб ви потім могли обрати той, який вам найбільше сподобається. Треба сказати пару слів про ті, які обмеження у нього є. Так, у мене вже наступила ніч. А, і, відповідно, він не є там повноцінним юристом, він не є повноцінним кадровиком, а все, що він створює, це шаблон, який ви можете використати для подальшого використання. І перед там його підписанням, так як це офіційний документ, ви маєте самостійно перевірити, що саме він вам створив. Але як інструмент для автоматизації, натхнення і пришвидшення вашої роботи, це просто суперсила. Ну, головне йому на початку приділити а, достатньо часу і надати йому максимальну кількість а, від них даних. Отже, а, якщо це відео для вас було корисним, а, знайте, що, ну, ви знаєте, що треба зробити. А, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, які ще документи ви хотіли б автоматизувати разом з чатом G P T і на яку тему відео я би зміг записати для вас відео. І наостанок хочу показати приклад реалізації схожого функціоналу в системах автоматизації, зокрема в Odoo, продукті Облік для України, який зроблений на базі Odoo Enterprise.
Да, для багатьох із вас це може бути якоюсь незвичною програмою, але це українська локалізація під західну E R P-систему. І я вам покажу базову функцію Odoo, інтеграцію з чатом G P T всередині самої системи. І ви такі запити, які я тільки що писав у чаті G P T, ви можете створювати безпосередньо в самій системі. І хочу показати на прикладі тих самих кадрових наказів, які є в нашому рішенні, скажімо так. І йдемо у співробітники, кадрові накази. І тут наш перелік кадрових наказів, який у нас є в системі. От ми можемо тут створювати свої типи, підтипи кадрових наказів і потім їх використовувати в самій системі. Я зараз просто покажу, як користуватися чатом G P T і які є у нього тут можливості. Отже, створюємо новий наказ. Тип наказу у мене є, ну, наприклад, преміювання. Давайте так. Співробітник, давайте Проценко Володимир Володимирович, дата наказу сьогоднішня. І є у нас те поле, де ми можемо вводити якийсь текст. Як бачите, мені тут пише «Введіть рисочку для команд». Нам треба ввести такий символ на клавіатурі. А з'являється у нас таке ось контекстне меню. Ми тут обираємо в самому кінці Chat G P T. З'являється таке вікно, де ми будемо з чатом G P T спілкуватися. І, наприклад, давайте зробимо наказ на преміювання Проценка Володимира Вікторовича. Так, давайте спочатку там створи, створи кадровий наказ по шаблону. І можемо йому надати наш шаблон. Давайте ось так виберемо. Копіюємо текст, вставляємо сюди на преміювання так, працівника, працівника Проценко Володимир Вікторович. Вікторович. Так, сума премії. Можемо написати, за що у нас надається премія. Сума премії там десять тисяч гривень. За там, заслуги, за сумлінну роботу. Давайте так напишемо. Сумлінну роботу. І давайте йому цей запит надішлемо. От, Odoo е, працює. Так, десь він взяв, значить, прибери Антоненко С П. Так, він створив текст наказу по шаблону, додав того працівника, який був вказаний в шаблоні. Ми його прибираємо запитом "прибери Антоненко Степана Петровича". Да, і він знову нам видав. Так, давайте напишемо більш детально. З Так. Да, він його прибрав з преміювати, але залишив визнати таким, що е, не підлягає преміюванню. Ну, нам треба залишити тільки Проценка, тому що ще раз пишемо: прибери блок з визнати. Антоненка.
Ось. Значить, він нам зробив той текст наказу, який нам потрібен. Бачите, залишився тільки Проценко Володимир Вікторович. Відповідно, якщо щось треба підкоригувати, ми можемо про це написати. І після того, як він нам видав вже коректний результат, ми його можемо вставити у відповідне поле. Тобто ви там ведете переписку. Коли ви отримали задовільний результат, ви можете цей текст вставити в, саму, в саме поле. Так як у нас вже є наше підприємство і шаблон самого наказу, ми оцю верхню частину можемо прибрати. Так, і прибрати оцей коментар чата G P T. От ми тут можемо цей текст відредагувати так, як нам потрібно, і зберегти. І можемо зробити друковану форму цього наказу. Так, давайте я покажу, як ця друкформа виглядає. Ну і ось по тому форматуванню, яке ми задали у цьому полі тексту, він нам видав такий е, наказ по шаблону, який вже є в системі. Тобто таким чином можна використовувати ChatGPT, в Odoo. Причому ця функція виклика чату G P T є всюди, де є можливість вводити текст за допомогою цієї рисочки. От, і це є далеко не у всіх об'єктах, але там, де воно є, ви його можете використовувати. Так, на цьому в мене все. Ще раз нагадаю про вподобайку, підписку на канал. Пишіть, які, на які теми ви хочете побачити відео, я постараюся їх для вас записати. Дякую за увагу.